Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас двадцяте вересня двадцять п'ятого року. Черкаська область, Центральна Україна. Сьогодні я вам хочу продемонструвати ну, маленький врожай гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою Озорнік. Тут зачепилися дельки, декілька сигналок. Ну, після морозів. Дивіться, яка, яка прекрасна гронка. Давайте знімемо сіточку. О, дивіться, яка, яка гронка, яка красуня. Бачите, пошкоджена птицею була. З цієї сторони. Зараз обійдемо на ту сторону. Ну, то все така. Ось. Доволі рихла грона, крупна ягода. Тут сигнал є, тут ось є гронка, дві гронки. Тут ось вчепилося. Озорнік. До речі, може хтось вирощує ще озорнік. Хотілося б дізнатися. Я дивлюсь, листок в нього йде з опушкою. Чи хтось може перевіряв його на морозостійкість? Бачите, дивіться. Листок з білою опушкою. Кожен листок озорника йде з білою опушкою. Я чомусь не перевіряв, ну він в мене так посаджений, що я в будь-якому випадку мені треба вкривати його. Але доволі цікаво. Якщо ця форма морозостійка і посадити її десь на арку, це буде прекрасніша форма. Давайте зірвемо декілька ягідок, поважимо, поміряємо цукор. Що ми маємо на сьогоднішній день? От дивіться. Ось такі ягодки озорника. Це при тому, що це після приморозків, які вибили повністю виноград. Такі ягодки, це ж доволі непогано. Так. вісім грам, десять грам, дев'ять і чотири. Давайте ми зараз ось розріжемо цю. Подивимось. Дивіться, наскільки плотна, вона дуже хрустка. Плотна ягода.
Дивіться. Нема. Дуже плотно. Давайте поміряємо на цукор. Так. двадцять один брікс. Давайте зірвемо ще якусь невеличку ягідку. І перевіримо її. Ну, ось, бачите, даже, даже вже деякі ягоди починають ізюмитися. Вона вже цілком і повністю стигла. Ось, давайте візьмемо цю маленьку ягідку і поміряємо її на цукор. Ну, також такий самий цукор, як і попередній. Сонечко забиває. Даже може бути і трошки менше. Так, що в нас по смаку? М-м. Дуже хрустка. По відчуттях цукор такий, що просто зашкалює. Шкурочка таке, наче вона взагалі відсутня. На зубах не відчувається. Дуже тоненька шкурочка. Дуже гарний колір. Давайте все протремо цю ягідку, подивимося на сонечко. Дивіться, який колір. Ніжно-рожевий такий. Ну, трошки наче більш до темного, до темно-рожевого. Ну, дуже, дуже гарна форма, дуже гарний колір. Озорнік Калугіна Віктора Михайловича. Ну, я думаю, що це дуже гарна форма. Тим паче, якщо її перевірити на морозостійкість, це взагалі буде щось. Все, дякую. До нових зустрічей. Хай вам щастить.